П'ять фільмів про бокс, заснованих на реальних подіях. «Боєць» — це зворушлива історія про Міккі Ворда, скромного хлопця, який намагається стати великим боксером. Йому доводиться виборювати своє місце у світі спорту в тіні старшого брата Діккі Еклунда. Далі «Кам'яні кулаки» — стрічка про Роберто Дюрана, панамського агресивного боксера. Фільм не лише показує його шлях до слави, а й заглиблюється в його особисті переживання та непросте суперництво з американцем Шугаром Реєм Леонардом. Ще одна історія «За кров до перемоги», яка розповідає про чемпіона Вінні Пацієнца. Після важкої аварії лікарі сказали, що він більше ніколи не зможе боксувати. Але Вінні не здався і, всупереч прогнозам, повернувся на ринг. Також вартий уваги фільм «Нокдаун», де йдеться про Джеймса Бреддока. У часи Великої депресії, коли люди втрачали все, він повернувся у ринг, щоб прогодувати свою сім'ю. І нарешті «Алі» – біографія легендарного Мохаммеда Алі. Фільм охоплює не тільки його спортивну кар'єру, а й важкі моменти у боротьбі за права темношкірих та конфлікти з системою.